І всім привіт, друзі! З вами я, SCAD. Сьогодні знову інтерв'ю у кого?
У ФАВОРЧИКА всім привіт, народ.
З вами знову та сама легенда, е, наш, наш батько. Батько, за який зарядив е, наше, все наше українське ком'юніті в Standoff два. Я ж правильно кажу?
Ну, частково ти правий.
Почнемо зараз з першого питання. М- можеш себе представити перед е, моєю аудиторією в сто сорок три підписника?
Так, звичайно, ну коротше, я Фаворчик, мене звати Богдан, мені сімнадцять років, я жив в Україні до дев'яти років, після чого я переїхав в Словаччину і живу в ній дотепер.
М, цікаво. Добре, е, давай тоді зразу друге питання. М, що тебе надихнуло створити канал по стендофу?
Ну, коротше, це дуже цікаво, тому що основному стендоф знімає російськомовна аудиторія. І я пам'ятаю, одного разу я просто якби скролив YouTube Shorts, і мені вискакувало відео по стендофу. І я вирішив перевірити, е, чи взагалі екзист... Е, вибачаюсь, плутаю трішки словацьку вже.
Угу.
Чи взагалі існує якби контент на, ну, якби україномовного стендофу. Я чекнув, і там був один Євченков, в якого там було тридцять тисяч підписників. І він мене якби надихнув знімати далі український стендоф. І ось там сьомого серпня двадцять другого року я випустив свій перший відосик україно-, українською мовою Standoff два Shorts, типу як там накопичити досвід в стендофі або щось таке.
Mm. Уф, потужно. Ну, ну, в принципі, нормально, слухай. Е, добренько, давай тоді вже наступне питання. Е, Фаворчик, нікнейм. Як ти його придумав взагалі?
Ну, Фаворчик — це цікава також історія, адже я з Ютубом почав товаришувати трішки давніше, як у дві тисячі двадцять другому році. Це було приблизно в дві тисячі сімнадцятому, коли я вирішив створити також Ютуб канал, на якому я почав знімати Лего, так? І, е, я хотів придумати якесь оригінальне ім'я для свого каналу.
Угу.
Воно не буде, не було дуже оригінальне, я назвав його якби Favorite Lego, типу улюблене Лего, так? Тому що я люблю Лего, я люблю з ним гратися, Лего, типа, розвиває вашу інтелігенцію і так далі.
Угу.
І, е, такий у мене був, коротше, нік в стендофі. Е, я, він якби був також Favorite Lego. Потім десь у двадцятому році я вирішив, е, якби е, синонім, ой, не синонім, а іменник Лего забрати, і лишився лише прикметник favorite, типу улюблений. І колись у стендофі мож... була така функція, якби, що можна знайти гравця не тільки по ай ді, а по імені. І я, типу, ввів е, цей, я, типу, ввів ім'я в пошук друзів, і там дуже багато фаворитів було.
Угу. Вау.
І я собі думаю, що, блін, я хочу бути трішки особливий, трішечки оригінальніший, я зміню, типу, фаворит або favorite на іменник фаворчик. І ось так от утворився фаворчик.
М, Дуже прикольно, до речі, мені сподобалось твоє ім'я. Думаю, ти не, до- ти недовго думав над створенням. Ну, я так собі думаю. Добре. Е, е, давай наступне тоді питання. Коли ти почав грати в Standoff?
Standoff — це також дуже-дуже цікавенька історія. Я, коротше, прийшов раз до своїх друзів, і, ну, якби в гості, і у них були айфони, у мене Samsung. Я спершу хотів з ними грати в Майнкрафт, але так як у них айфони, вони не хотіли купляти Майнкрафт і так далі і тому подібне. І вони сказали, що давай, слухай там, скачай Standoff, пограємо. Я спершу такий: Standoff, це що за ігра, типу така. А на той момент це був якби грудень дві тисячі вісімнадцятого року. Ну, і я такий, ну добре, давайте пограємо.
Угу.
У мене ще тоді старенький е, телефон був, там Samsung Galaxy J п'ять начебто. Я скачав, і мені сподобалося, якби грати. Я такий, блін, так класно. І відтоді реально мені Standoff дуже сподобався, я почав в нього грати.
А потім твої друзі закинули, ти продовжуй, я так понял, розумію, да?
Е, Так, саме так.
<laughs> Я прям вгадав. Е, класно. Наступне питання. М, Чи ти плануєш перейти в іншу гру? Якщо...
Чи я планую перейти в іншу гру?
Так, якщо, якщо взагалі Standoff закинеться, або його взагалі заблокують у нас.
Ну, ну, е, ситуація така. Поки що, так як е, в Standoff дуже розвинута українська аудиторія, тобто дуже багато українців грає, я особливо це помітив, тобто до того, як я почав знімати Standoff, і трішки пізніше, тобто, наприклад, я також сьогодні грав е, ем ем, якби, да, на карті Дюна, і в мене два союзника були українці, тобто я реально бачу, що в мене в кожній другій катці українці.
Угу.
І реально я бачу в цьому якийсь прогрес, тобто я дуже сумніваюся, що Standoff заблокують, тому що тоді це погіршить репутацію якби сам до себе. І я не знаю, якщо на, вс- на всякий случай скажу, що якби навіть Standoff заблокували, то я б скоріше за все почав знімати якісь інші ігри або цікаві факти про інші ігри. Ну, наприклад, не знаю, думав, що Майнкрафт на командних блоках, адже такого, такого мало де є. Таке не знаю.
Ага.
Будеш розробляти свої с- особисті плани по Майнкрафту. Бо я, до речі, бачив ролик з Фулсайдом і з тобою в Майнкрафті.
Ну, так, я йому допомагав записувати відосик, там просто така рулетка, якби з T N T-шкою, ми там записували, прикольно було.
Угу. Та-та-та-та-та-та-та. Добре. Ем, давай тоді зразу наступне питання. Назви топ три українських ютубера на твою думку. По стендоффу.
Ну, три українських ютубера, на мою думку. Це дуже цікаво, тому що із багатьма українськими ютуберами по стендофу я маю зв'язок, я з ними в дуже хороших відносинах. Ну, я не можу зробити рейтинг, тому що я всіх люблю якби одинаково, е, з усіма маю одинакові стосунки, класні, позитивні.
Угу.
І, ну, не, мені найближче особливо це Власат, е, Фолсейт і Банібел. Банібельчик також позитивний мужик, йому там, не знаю, сорок чимось років, але класно з ним спілкуватися. Я пам'ятаю, коли він до мене на стріми заходив, коли я до нього заходив. Е, він мені там, пам'ятаю, спонсорки роздавав на стрімах, було все круто, чітко, ясно.
Угу. Прекрасненько. Добре. Е, чи ти плануєш робити турніри?
Е, ну, я пам'ятаю, що я колись робив турніри, але поки що, поки я на YouTube не повернувся, то, м, мабуть, сенсу турнір роб- робити немає ніякого, але я, в принципі, планую повертатися на YouTube. І побачимо, в залежності від того, наскільки буде хороший актив, наскільки бу- набереться якби аудиторія і впливом цього всього.
Угу. Угу. Добре. Е, як ти дивишся на те, щоб існував український кіберспорт в стендофі?
Також дуже хороше питання. Е, якби суть кіберспорту того, що він якби розвиває професійність е, гравців, тобто показує їхні навички і так далі. І я відношуся до цього позитивно. Просто треба, щоб на це відреагували самі розробники стендофу, що, на, що українців занадто багато і вони здатні якби розвивати е, саму аудиторію стендофа. І якби це вийшло, то я би це підтримав. Я би підтримав сюди.
Угу. Прикольно. Добре, е, давай тоді наступне питання. Е, е, які твої здогадки про майбутнє оновлення нуль тридцять три нуль?
нуль тридцять три нуль.
Круте обновлення, так?
Думаю.
Дев'ятий сезон.
Так.
Ну, по відсиланням Біхолдера, що я глян... е, що я дивився, там були всякі ці папушки.
Угу.
А папушка нас відсилає на такі, якби, тропічні зони, тобто тропічні країни. Це не мусить бути якась Бразилія, що там багато кажуть, так?
Так.
Бо, наприклад, е, це може бути, наприклад, відсилання на карту Бріз, бо там, начебто, якби я пам'ятаю, на шматочку стіни була намальована, типа, намальована папушка.
Угу.
І якби може це бути і відсиланням на те, що нам оновлять Бріз. Ну, не знаю.
Угу.
Побачимо. І те, що, наприклад, не знаю, коротше, побачимо, побачимо.
Ясно. Добре. Е, давай наступне тоді питання. М, Яка у тебе наступна колаба і з ким?
А, ну, я поки що колаби не планую, я якби робив колаби з багатьма ютуберами, там, е, Фолсейдом, наприклад, Банібелом робив, е, Власатом начебто робив. І поки що в мене в планах немає ніяких колаб.
М, Сумно. Ну, наді... надіємося, буде, буде багато. Буде в тебе активу, наприклад, в, в Телеграмі, навіть в Ютубі.
Сподіваємось, сподіваємось.
Так, е, добре. Чи ти граєш в якісь ще ігри, крім стандофу?
Е, ну, коротше, я грав багато ігор. Е, не знаю, наприклад, е, в прошлому двадцять четвертому році я грав такі ігри, як е, Far Cry шість або Detroit Become Human, і тепер недавно дограв Heavy Rain. Дуже класні ігри, рекомендую.
Ух ти. Знаю дв- дві з них. Це Far Cry і той Детройт. Ясно.
Так.
М, Угу, тоді буде. Чи, чи, бу- чи буде в тебе розіграш на Аркану?
Е, ну, побачимо, чи буде. Я сподіваюся, що буде. Це залежить від того, що наскільки високий буде актив на YouTube каналі, в Телеграмчику, коротше, в соцмережах, які е, мені відносяться.
У тебе прям там чат розб... розривається від повідомлень.
Ну, деколи буває.
Так, добре, давай далі. М, Чи ти будеш комусь передавати канал?
Ні, я канал е, продавати не збираюся, тому що для мене канал — це як шрам на тілі. Він якби символізує мій досвід, е, мою історію, те, чого я досягнув якби в житті. І вісімдесят тисяч підписників — це така ж, також немалесенька сума.
Ясно. Ну, якщо би ти ще би продав його, то я думаю, не, таку не, не за малу суму. Хм. Як і в гривнях, так і в голді. Ладно. Ем, окей, чи в тебе є дівчина?
Ні, е, у мене нема дівчини, у мене ніколи не було стосунків, і я е, сам один хлопець, я сінгл.
Ай, доля розкайна. Ладно. Е, давай тоді наступне питання знову. Чи ти дивишся аніме?
Е, ні, я не дивлюся аніме, але мені багато попадається аніме чи в Ютубі, чи в Інстаграмі, не знаю чому, але гаразд. Я до нього нейтрально відношуся.
Вау. М, а жаль. Я теж так думав. Но коли подивився, поняв, що це є моє. Добре. М, тво- тебе в дитинстві були улюблені мультики?
О, так, мультики я обожнюю. Я дивився багато різних мультиків, таких як е, Губка Боб, або Пінгвіни Мадагаскару, або, наприклад, Тачки. Я був, я була дуже різноманітною дитиною.
Угу. Дуже люблю ці мультики. Добре. Е, Чи в тебе є для нас якийсь сюрприз в подальшому?
Сюрприз? Ну, поки що не знаю, поки що не планую. Побачимо. Може, якось це складеться, може ні. Може, очікуйте краще, не знаю. Все прийде.
Добре, буде... будемо чекати. Е... Повір, ми для тебе відкриті. Е... З якими телеграм-ютуберами в тебе хороші відносини?
Ну, телеграм-ютуберами, ну це основному ютубери, які ведуть і український контент по стендофу, як Флосейт, Власат, Банібел. А так, е, з іншими, не знаю, я також в хороших відносинах, не пам'ятаю, як називається, але з багатьма, в принципі, нормальок.
Прикольно. Е... Добре. Чи де ти купуєш голду? Який магазин порекомендуєш?
Ну, я голду не купляю, е, тому що я вважаю, що телеграм-канали і інші магазини, голди, голдшопи, що це трішки небезпечна річ, тому що мало звідки ці е, якби продавці брали цю голду. Вони могли якимись е, нечесними шляхами купувати голду і так далі. І я би порадив купляти голду тільки із офіційного магазину стендофу або із самого стендофу.
Угу.
А голду я отримую так, що, наприклад, коли недавно був і е, ринок оренди, то у мене було на балансі шістсот голди, і я використав цей момент, я там е, ну, здавав в оренду ножі, дорогі скіни, і так накопичив приблизно дев'ятсот голди.
Ух ти. Я, на жаль, не використав цей момент, бо зажав. Ладно. М, Чи тебе колись скамили?
Так, е, я пам'ятаю, м, бу-, була одна така раз ситуація, що цей у мене був начебто акер-некромансер із дуже дорогими наклейками, там начебто із новорічними дві тисячі двадцять першого року, а там був один такий скамер-тіктокер, і в мене був друг тоді один такий, е, Якби я був з ним в хороших відносинах, і я з ним не посварився, нічого страшного, я йому досі довіряю. Просто він, коли з ним обмінювався якби скінами, голдою, то він його не скамив. І це мені вже давало, типа, більшу довірливість цьому якби продавцеві або обміннику. Але, на жаль, стала ситуація, що він мене обманув. Так що, будь ласка, не ведіться на скам. Якщо вам хтось пише, що давайте обміняємося скінами, або що я розробник стендофа, не ведіться на це. Кидайте зразу його в чорний список і репорти його в підтримку Standoff два.
Правильно, ніколи не скамтесь, бо дуже є багато тупих вчинків. Особисто я, я сам навіть не заскамився на чотириста. Давай тоді вже до наступного питання. На кого з професії будеш поступати?
Е, також хороше питання, якби е, із освітою в Словаччині. Я поки що вибрав якби додаткові предмети як біологію, хімію.
М.
Тобто, здається мені, що, власне, скоріш за все, я піду на медицину, тому що я бачу, що в мене є якісь здібності, що в мене хороша пам'ять, що я якби розумію цим всім термінам і так далі і тому подібне. Ну, побачимо, як доля складеться, туди я і піду. Якщо у випадку, якщо мені щось не вийде, то здається на е, якогось економіста.
Прикольно, прикольно. Добре, е, чи в тебе є брати або сестри?
Так, у мене є сестра, е, вона також відома під псевдонімом Дарусік. Я пам'ятаю, вона мені також допомагала знімати і Майнкрафт, і, і Standoff. Якщо хтось пам'ятає, то можете написати в коментарях.
А тепер під- підемо до на- унікальних для тебе особистих питань. Чому тебе назвали батьком української ком'юніті?
Ну, і якби батько української ком'юніті, я сам в шоці, тобто, тому що я там не знаю. <laughs> Я там не... Я не уявляю, чому мене саме назвати його, бать... чому мене назвати батьком української ком'юніті, тому що я був не навіть не самим першим, хто почав стендоф українською знімати. Можливо, е- причиною було те, що я дуже сильно розвинув, або повпливав принаймні на розвиток українського ком'юніті в стендофі, на відміну, наприклад, від, від Євченка.
Угу. Угу.
І також е, прикликав, власне, своєю активністю прикликав е, інших ютуберів, контент-мейкерів, які продовжили також знімати стендоф українською мовою.
Ясно. Ясно. Добре, це дуже дивно, але <laughs> дуже цікаво. Добре, і давай ще одне питання. От, наприклад, сьогодні вийшов пас. Ти вже дивився в, е, на ціни?
Е, так, я дивився.
І тому, як ти відносишся до виходу паса на ринок? Як тебе здивували ціни, не здивували?
Ну, якби я здивувався, наприклад, наклейках, тому що там рарки, наклейки коштують дві голди. Я, коротше, така річ, що я помітив, е, чим новіший пас, тим дешевші, власне, ціни на ринку. Це тупо із-за того, тому що все більше і більше гравців починає грати якби в стендофф. І предметів також буде падати все більше і більше, і ціни будуть також, е, відповідно падати. Тому що якщо порівняти, наприклад, коли я грав у другому сезоні, е, це був Revival, е, закінчився Battle Pass, то там наклейка рарка зна- зразу, коли вийшла, коштувала двадцять голди.
Ох ти.
Зараз наклейка рарка стоїть там начебто дві з половиною голди чи три голди.
Та-та-та-та-та.
І я в шоці просто. Наскільки, настільки низенькі ціни, що капець. І ножі також. чотириста голди за ніж, за танто, за новий гарний, прекрасний танто.
Це капець.
чотириста голди. Це дуже капець.
Добре, ми на цьому не завершити. Гар... е, в- Дякую, що ти знявся на моєму відео. Бажаю вам, е, глядачі, гарного дня, гарного вечора, до побачення.
Все, до зустрічі.